Всім привіт! Рубрика розпаковка, невеличка посилка. Побачимо зараз, що у нас тут у ній знаходиться. Розріжемо її. Це така дещо вживана річ повинна бути. Тож цікаво, що вона і в якому, в якому вона стані. Так, перегорнемо сюди. Там Укрпошта, тут уже нова пошта. Так. Ще десь тримаю, чи що, наче відрізав. О. Так, це у нас тут візиточка, знаємо ми такий телеграм-магазин. Буде їм невелика реклама. Можливо, це і навмисно було покладено, оскільки знали, кому вона їде. Так, тут у нас ось такий пристрій. чотириста двадцятий чи чотириста сороковий Флобер. Ну, візуально, можна сказати, не новий, але і не зовсім то поганий. Так, одразу відкриємо барабан. Порожньо. Так, стріляли з нього помітно, не чистили. Чому я вирішив купити? Була приємна ціна і <clears throat> постріляти, повозитись, огляди познімати. Я думав чомусь, що він значно в гіршому стані. А якихось тут суттєвих таких проблем пошкоджень, то я, в принципі, і не бачу. На мене стан дуже, як на мене, дуже непоганий. Давайте подивимось зазорчик. Візуально його немає, скоріш за все його дійсно, дійсно немає. Але в нас є на це щуп. Хоча стосовно зазора тут не зовсім коректно відкручений барабан. Ось ще треба буде підтягнути барабан, це одразу. Штифти допресувати можна. Вони вилізли. Так. Не, невеличкий люфт є. Але він мінімальний, можна сказати, що й немає навіть. Так, де тут у нас щупи? З чого почати? Я думаю, треба з самого меншого, тому що візуально там зазору немає того. п'ять сотих міліметра. Беремо щуп.
Він туди, мабуть, і не залізе. Так, пробую таким чином. Не лізе, хоча правильно так перевірити, щоб воно піджимало. Ні, не, не влазить. Тобто зазорчика там, можна сказати, зовсім то й немає. Так, ось такий револьверчик. Далі знімемо ще на нього потім огляд. Постріляємо, само собою. І давайте комори подивимось. Розточені чи не розточені комори. Повинні бути розточені. Візуально вони чималих розмірів, помітно, що вони повинні бути розточені. Так, вони абсолютно розточені. Це, в принципі, і так було зрозуміло, але продемонструвати треба. Тут зазорчик теж притаманний, але невеликий. Кому цікаво, зараз ми його заміряємо. Скільки нам взяти щуп для початку. Візьму нуль. Давайте нуль чотири візьму. Спробую ним. Ні, туди нуль чотири не лізе. Давайте нуль три по десятки будемо. Теж не пролазить. Давайте десяту частину міліметра. Пролазить. Давайте двадцять тоді. Соток. Ну, туго. Десь тут двадцять соток. По суті, це револьвер, хто не розуміє, чотириста двадцять написано. По факту чотириста сороковий сафарі із чешських комплектуючих. Така назва вийшла за рахунок того, що, зрозуміло, зрозуміло, рамки були на чотириста двадцятий, а залишились кожуха від Safari Magnum чотириста сорокового. Номер дев'ятсот ікс або Х дев'ятнадцять шістдесят чотири, тобто із ранніх екземплярів. Ну, в принципі, апарат годний. Хто як вважає, пишіть у коментарі, треба трошки почистити, потерти, розібрати. Деякі невеличкі коцки є, але вони зовсім мінімальні. Так виглядають прицільні. Ось таким чином. Ну все, далі будуть огляди, щось трохи може підшаманю. Всім до наступних зустрічей.